Друзі, всім привіт-привіт! Ви знову на хвилі непокерних ігор. Півфінал, один крок до того самого гранд-фіналу, котрий нас очікує на лівому фланзі. Команда червоних або Вишнева Зграя, як вони самі себе назвали. Ну і їм, звичайно, що будуть протистояти на правому фланзі. Ну, я не знаю, ну це еволюція! І цей раунд розпочинається!
Немає наших слів, сонечка коханих.
Якось грустненько.
Якось постненько. <laughs> Фанатом.
Я би занурився в карбонару, так би мовити.
Отак обличчям, да? Так.
Так.
Кріс, ми тобі даємо час готуватися. Ще 58 секунд.
Давай.
Ну це вже абузи якісь пішли. Щоб ви розуміли, вони кажуть, ми зараз тут за 40 хвилин, за годинку впораємося, отак от просто на easy.
Карбонара 1.
Пил в обличчя ведучого. Жми, йокарний бабай.
Ми.
Є.
Є. Старт покладено.
Яким чином буде Володя відповідати?
Спочатку захопимо країну, потім планету, потім сонячну систему, молочний шлях, всю галактику.
Так.
Карасі будуть повсюду.
Загадати.
Карасяка він на мінімалках не працює.
Замок один.
Ну, тут теж щось.
Давай, пікай, давай, ти є, все, хорош.
Пікай.
Я попросила Соню пікнути, бо після великих запитань Рустама, куди тикати, я вже не впевнена, що я знаю правильно куди.
<chuckles> А тобі не треба знати.
Ну, це видно, людина щаслива в відношеннях.
Автошкола 2.
Бо це дуже дорого в Європі, мені тупо жалко грошей.
Так.
Давай пікнем лімузин. Ні, то ні. Погнали. Чікс.
Я повчилась би на лімузині, конечно, би зі своїм інструктором, а не на Opel Astra.
Погнули дрос.
<chuckles>
Кріс, махни головою, якщо кількість постукувань по вус впливає на кількість слів, котрі ти загадуєш.
Азбука Морзе, азбука Морзе.
Азбука Морзе, у нас все там вже <chuckles> підраховано.
Флеш. Я ловив її зазвичай на рівері. Така блискавка була під стулом. У-у-у. Ну, блискавичний театр,
Блискавичний театр.
Мгм.
блискавка, театр. Рустам був в театрі?
В театрі був?
Ти висидів?
Ні.
Дивись, щоб цікавіше було дивитися, в буфет можна зайти перед виставою. Добре.
Святкова, мені здається, захід святковий.
О.
Так, сіре.
Ні.
Святковий пілот. Не факт, що посадимо літак. <laughs> Я б, звісно, в літак би святковий би зайшла би, знаєш, коли тебе там стюардеси вже вітають.
Не підходить.
Ну та.
<chuckles> З пляшечками.
А ще краще в приватджет, да?
Да. А потім в private room, да?
О.
<laughs>
Я знаю, що це виріжуть потім.
Ніхто нічого вирізати не буде.
Так.
Я відповідальна за крінжатину і хайлайти.
Вічливість 2.
А вічливість — це пляшка.
Точно ласку.
Пляшка сюди, і ти вічливий зі всіма вже.
Ну, не скажи.
<laughs>
Давай візьмемо ласку. Точно.
Да, давай ласку.
Агресія на тьорні починається. Так, ласка.
І давай.
Ну, іноді ласка невічлива, хлопці, якщо що. Дівчата іноді люблять ласку невічливу, таку.
Ой-йо.
Телефон.
Телефон.
Телефон один.
1, 2, 3, 4, 5.
Ну, мені до телефону тільки корпус пасує. А плата, блін, ще, ну я не знаю.
Так.
А, точно, плата може бути радіотехнікою, ні?
А де ти бачиш її?
Вона біля снаряду.
А, все, боже. Нормально, все, є. Блін. Володя, нас плати горять. Я не знаю, <laughs> що пікати. Хорош.
Так, пікай раз, пікай два.
Ні?
Напружена боротьба.
Розплавнена лава.
Розплавлена лава. Це 100%.
100%.
Давай пляшку.
Берем пляшку.
Давай пляшку.
Бля.
Все.
Вау! Просто в нуліну!
Красуні мої молодчинки.
Так, все.
Просто розвалили.
Це просто було нереально, бо чорне слово літак, а в мене повітря і пілот.
Літак було чорне, подивись.
Погнали,
О,
Давай.
погнали.
наше слово улюблене, яке було перше.
Де? Де очко? <laughs>
Да.
<laughs>
Форма, форма, форма. Точно не очко.
Як же ви любите це слово?
Maybe. А!
Опа.
Мгм.
А це команда
Віддали.
Це прям погано.
синіх.
Дивись, даунстрік. Це все про покер.
Даунстрік.
Це у нас і тритон, і квадрат, і пас, і спад.
Це...
Ого, натикав, короче.
Ні, я би сказав, що даунстрік – це життя.
Що, зараз хочеш виграти?
Так. Ну, вони знову з одного починають, але отримали вже два.
Загадуй 9, зараз одразу всі слова відгадаю.
О, вода. Так. Град може бути.
Так. Слова важкі, а вода два.
А Дніпро тут при чому?
А річка?
А, ну да.
Не може бути?
Може.
Порт.
Бачиш, жіноча логіка по-іншому працює.
<laughs> Прикол в тому, Володя, що твою логіку вони зрозуміли.
І квадрат я би брала до форми.
Чіткий шанс.
Угу.
І ще одне зараз почекай.
Так.
Да,
Раз, два.
Порт або град.
стрибай, стрибай, стрибай. Красуня, котику, лови тьомік, молодчинка.
Ой-ой-ой-ой-ой, просто зрівнялися. Аго, ви еволюціонери.
Гріндити 2.
Так.
От точно тритон зараз заберуть.
Пас. Одразу таки пас. Просто гріндити не будемо.
Ну.
Ну да, ну я більше за пас і місяць.
Але не гріндить. О.
Ну нічого, біленький
Вот
Ну, з
нормально.
такое.
таким обличчям пасуєте.
Вот такое, вот такое.
Гріндити.
Мгм. Yeah, boy.
Єбой, сюди.
Ну нас просто знищують.
Чи не бачу?
Так, наречена.
Наречена. Я думаю, що корона.
Так.
М.
По-любому.
Ну, і звичайно, що очко.
І діамант, мабуть.
Уа-уа-уа-уа.
А чо корона в натурі? В нареченої корона?
Ні, ну у кого яка
Фата.
Фату роблять. Фату, типу.
наречена була?
Порт. У мене вода як.
Порт, да, порт по любасику берем.
Так, берем його.
Я думаю, вода до очка.
Більше нічого сюди не попадає. Ну, давай думати. Ну, нічого.
Ні, чим синє.
Як ти поєднав воду і очко, скажи, будь ласка.
Я?
В душі можу поєднати.
<chuckles>
<laughs>
Під підказку.
Чому я зам'ючена на ці жарти?
Так, ну все ж таки вони
А.
Ви.
перемогли.
1-1.
Стрибаємо в третю гру.
Давайте, слово член.
Let's go. Нагадаю, що це півфінал.
Let's
Так.
Бем.
Ну, казино треба.
Курка — це птиця.
Бем.
Це почав, звісно, з ноги.
Тварина.
Ну що?
Це просто що?
Мгм.
Це зміна тактики.
Бем.
Так.
Тут в самому порядку написано.
Свинка, свинка Пепе.
Боже, який жах.
А?
Курка.
Фу.
Ой-ой, який потужний
А, да що це таке?
Фу, так робити.
початок від Ево.
Взяли!
Я.
Бімба!
Давай аварію пікати.
Яку аварію? Де ти її бачиш?
Так, у вас, якщо що, 5 секунд лишилося.
Ну, давай. Ну.
Все. Синя.
Мяу.
Так, добре.
Трапилася аварія. Ой-ой-ой, Роман просто
Країна.
Починається оце.
бам-бам-бам.
Ну,
Країна 2.
2, 3, 8.
фартануло зі словами. Та ти що?
Ну, клацати, але це
Країна.
Ні, ну дивись, Європу ми не будемо брати, типу, тоді, ну, беремо очевидні, якщо що, ну дивись.
слишком просто. Да, там.
Так, чекай, Рустам, у тебе
<laughs>
Понял.
Розривають, прям
Європа, що?
Ебать.
розривають.
Все його.
Ну, це підкрутка взагалі, жах який.
Не прив'язати, там багато країн. <laughs>
Так, ладно. Космос думаєш? А на що ти думаєш космос?
Ну, от я оці слова думаю. Космос, думаю, ну, бімба,
Ну просто подобається йому.
Просто нравиться.
вибух,
<laughs> Просто класні
Why not?
Сатурн,
слова.
Це база.
вертус космосом знову, пляж, камінь.
Чуєчка працює.
Давай пляж пікаємо.
<laughs>
Да.
Та твою ж налі?
Ой.
Що там не... Де фарт? Карасі, де аура?
То саме ваше улюблене слово твориться з вашою командою. Музика 2.
Просто щипають, щипають.
Пум-пум-пум.
Боже, який це жах, так некрасиво робити.
Та тут, да, вообще.
Це жах.
Це в натурі опять так просто?
Невічливо. Вічливість 2, ото свою.
Пікай.
Пікай.
Це...
Ну, що так легко? Що так легко, хлопці?
Та що ж це підкрутка?
Stop it, please. Вулиці 4.
Це 4, хорош, все, коротше, погнали. Сніг пікаємо 100%, на вулиці валяється.
На снігу князь і Шекспір валяються.
Всюди, і до камню.
Володимир.
О!
Володимир Карасяка. Ну і все ж
Просто це
Бляха.
таки до
турка.
Чому казино це не
душі.
Казино!
бомба? Ну там були такі тяжкі слова, вони були просто незв'язуємі вообще.
І да. А, вот.
Взагалі-то нема у нас перемоги.
Да, до речі.
Ви що? Ви що думали? Ви що думали, голос глядачів не враховується? У нас рахунок порівну.
Фінал на трьох.
Вирішальна гра, саме так.
Та ви що? Юху!
А без таймера давайте просто на рандом клацати.
Наші шановні.
Це вам не комплімент.
А це не жах, це вирішальна гра.
О, Гімалаї, Гімналаї, розумієш?
Блін.
<laughs> Смол 1.
А де?
Та довго.
А.
Нага, кіт.
Так.
Я
А що це за слово?
Рому так, Роману кота так звати.
А.
А?
Боже.
Бляха, треба було нагрузити, що я на рандом, просто класно.
Карасі.
Карасі 2, сюди ті карасі.
Ну, два, так, є. Давай, вода, давай, пікаємо. <laughs> Є. Так, школа карасів, можливо.
А де? А, вот.
Є, все, сюди, є, давай.
Ой-ой-ой, як же вони йдуть просто. Небо 2.
Супутник. Ангел. Ну, факел, ні. Якщо прям небо, то, напевно, ангел мусить бути.
Ой-ой-ой, як же вони йдуть, а це по 30 секунд.
Let's go!
Хорошо.
Вогонь 1.
Так що, Володя, мінімум два загади, бо ми руку
Він?
Так,
А, ми будемо.
піднімемо.
Володя пішов, пішов.
Ми руку
Я її просто не побачила.
Бистренько, так, щоб їм часу багато не давати.
Да, я таки натиснув на неї, а ти жмякнув вже, ну.
Є,
Окей, спорт
Так.
спорт один, так.
один у нас що? Костюм, костюм.
Давай костюм, пікаємо на характері, погнали.
Пікнуло на характери.
А сила, блін, а спорт не може бути сила. Є курять.
Люлька, люлька 100%.
Берем силу?
Да. Ух! Я в
Так.
Пу-пу-пу.
зав'язці 6 місяців, але так хочеться прибухнути зараз.
Гори сарай, гори й хата у них.
Ори.
Гори
А.
1, 2.
сарай, гори хата, 100%.
Окей, бем.
Напруга зростає, зростає.
І походу стіна. Угу.
І що?
Так, ой-ой-ой, 2-2.
Ой, починається оця гидота.
Чекай, ми все.
Вона
Речовий.
Склад.
зуб?
Берем склад?
Я більше нічого не бачу.
Речовий код.
Давай, є.
Давай.
Фаталіті. Не покерних ігор.
А, бля.
Продуктовий. Хотів класнути склад, а його вже нема.
Ну я теж. А король це що?
Секунд.
Ну, продуктовий король, я йому.
А кава?
Новий король.
10 секунд.
Да. На ти каву?
Кава.
Почекай. О, давай, бігом, продуктовий, що може бути?
5 секунд.
Давайте.
Я
Є!
Я метр хотів
думав, що
Володечка, давай, одне
Карай!
нажати, блядь, я хотів метр нажати.
слово.
Карай, щоб взагалі сумнівів не було.
Міряти метр,
Мрія.
А, от це їхній, блядь.
метр. 100% міряти.
Міря, ну да.
Я би скорше, якщо не. Да, я хотів код клацнути.
Є!
Я прям в останню секунду перевівся.
Та є же!
І в цьому неймовірному бліці по
Чого?
Unlucky.
30 секунд,
Погнали
Ні, ну ти гарно
<chuckles>
карасячу силу і
загадував.
команда Вишеньок
сюди!
Просто найкращі, блін. <chuckles>
завозить просто в останній раунд.
На характер.
І вона відправляється, ця команда, у фінал. Побачимось вже на другому півфіналі досить скоро. Слідкуйте за анонсом. Дуже прошу вас підписатися на Покерний Вісник і у всі соцмережі, це Instagram, TikTok. Завітайте на чудовий сайт, Telegram, Twitch, YouTube. Усім па-па!
Дякую за стрім.
Всім дякую.
Бувайте.